Ми дуже часто використовуємо слово «жінка» в повсякденних розмовах. Але як же це слово може різати вухо, особливо якщо воно звучить на твою адресу, незалежно від того, скільки тобі років. Ви навіть не уявляєте. От вчора, наприклад, до нас заходила листоноша. Дуже мила жіночка невисокого зросту і худа, як драбина. Зі спини їй дасиш не більше шістнадцяти. Але їй вже майже шістдесят. І вона все ще не втрачає надію зустріти своє справжнє кохання. А тому знаходиться у постійному, дуже активному пошуці. Так от, її сильно зачепило, сильно, бо слухала її хвилин двадцять, що незнайомий юнак при зверненні до неї вжив слово «жіночка». О Боже мій, жіночка, ви це чули? Не дівушка, не кицічка, не ціпочка, не свиснув їй хтиво вслід, а женщина. Каже, я наче вже геть стара. От мені, наприклад, трішки більше за тридцять. Я вже майже прийняла і змирилася з таким звертанням. Ну, врешті-решт, я ж не мужчина. Тому, що своє перше женщина я отримала ще на першому курсі. Ремарочка. Якщо що, я не товста горгулья стрьомної зовнішності. Але тоді я навіть не зрозуміла відразу, що то стосується мене. Ви навіть собі не уявляєте, як ми все життя уникаємо цього слова. Навіть бабусі на лавці, уявіть собі, бабусі, називають себе дівочками. Давним-давно похоронили дідів своїх, а все ще дівочки. В моєму розумінні, женщина – це та, яка зранку натягає чоботи, які до кінця не застібаються на литках, і стає відразу в чергу, де свариться з іншими женщинами. І наостанок порада від мене. Якщо все-таки у вас не повертається язик сказати «дівушка», вживайте слово «женщина» з прикметником або компліментом. Незрівнянна жінка, кохана жінка, навіть шалена жінка звучить краще.